З нами на зв'язку голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, як минула ця доба на Херсонщині?
За минулу добу росіяни обстріляли 30 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Під обстріл попали 6 людей. Це четверо людей, які постраждали внаслідок артобстрілів. Це людина в Білозерці, в Дар'ївці, в Бериславі. В самому Херсоні двоє людей попали під дрон, під скид вибухівки з дрону Mavic типу. І це подружня пара, вони отримали акуботравму, слава Богу, легку і амбулаторно була допомога надана і відправлені додому. Також росіяни минулої доби обстрілювали Білозерську громаду дуже сильно, і там пошкоджена лінія електропередач. Внаслідок влучання також в один із об'єктів критичної інфраструктури. Зараз без світла 8700 абонентів в 8 населених пунктах Білозерської громади. Зранку вже сьогодні енергетики приступили до роботи для того, щоб сьогодні, можливо, до вечора вже відновити світло в цих населених пунктах. В самому Херсоні 800 абонентів залишаються без світла, це в більшості мікрорайон Острів, але там також роботи йдуть, не припиняються навіть на свята, різдвяні, відновлювальні роботи завдяки нашим героям-енергетикам.
Чи є якийсь прогноз, коли світло вдасться повернути?
Так, по 8 населеним пунктам плануємо в найближчі дні або години, 24 години. Це залежить від того, наскільки буде безпекова ситуація, тому що росіяни не припиняють обстріли і енергетики під постійною загрозою влучань тих самих дронів і артилерії, які постійно криють Білозерську громаду. А щодо самого острова, там нещодавно підключили ще одну лінію і зменшилась кількість абонентів, які без світла, і надіємося, що найближчим часом також буде гарні новини і відновимо ще одну лінію.
Ну, не просто збільшилася кількість обстрілів, а за словами голови ОВА Олександра Прокудіна, росіяни загалом активізувалися. Ми пам'ятаємо їхні спроби висаджуватися на правому березі. В зв'язку з цим, чи можливі, чи заплановані якісь додаткові заходи із евакуації?
У нас продовжується обов'язкова евакуація, продовжується безкоштовна евакуація. Люди можуть звертатися на нашу гарячу лінію 0800 101 102 і безкоштовно вивеземо або в межах області, або в межах України. У нас є потяг безкоштовно, є автобуси. Там зустрічають, якщо немає людям куди їхати, зустрічають місцева влада, представники соцзахисту місцевої ОВА і розміщають, якщо не потрібно, надають всю допомогу, консультації по працевлаштуванню, по житлу, можливо, там десь в села люди можуть, мають бажання поїхати. Тобто допомога, відпрацьований механізм. Якщо військове командування нам надасть інформацію про те, що необхідна там примусова, точніше обов'язкова евакуація з примусом, у нас є вже логістика, є зарезервовані автобуси, які заправлені, є місця тимчасового перебування для людей. Ми готові за один день розпочати, розгорнути цю евакуацію, але поки, як ми бачимо, необхідності в цьому немає.
Зрозуміла, пане Олександре, дякую, що приєднались до ефіру. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової.